Всіх футболістів розстріляли. Один з найвідоміших спортивних міфів СССР – матч смерті. Це історичний календар. З вами історик Олександр Алфьоров. 9 серпня 1942 року в Києві відбулася гра динамівців в команді «Старт» з німцями. В СССР створили міф, що гітлерівці примусили динамівців програти, а от динамівці виграли, через що їх розстріляли. Але це брехня. В окупованому Києві українці організували відразу 4 футбольні команди. Ну а в Україні під німцями за цей час відбулось понад 150 матчів. Один з учасників цього матчу смерті навіть виїхав з гітлерівцями до Німеччини, а потім емігрував до Канади. Справді, в 43-му році трьох динамівців було розстріляно, але зовсім не за гру 9 серпня і зовсім не за антинімецьку діяльність. Проте цього вистачило комуністичній пропаганді, щоб створити один з найпотужніших фейків. Підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова.